Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми говоримо про Конституцію України і можливі зміни до основного закону. Сьогодні гість програми Олексій Орловський, член Конституційної асамблеї і директор програми «Громадянське суспільство та належна, та належним врядування Міжнародного фонду відродження». Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго дня.
Пане Олексію, безумовно, хотілося розпочати нашу розмову із останнього засідання Конституційної асамблеї. От насправді всі представники засобів масової інформації, експерти чекали, що концепція внесення змін до основного закону, до Конституції України буде затверджено текст документа. Але насправді сталося те, що ну, і ваші колеги із Конституційної асамблеї вирішили ще попрацювати як мінімум до п'ятнадцятого вересня. Чому? Чому так сталося?
Так, безумовно, всі очікували багато чого від цього засідання. Безумовно, як ви сказали, те, що вже зараз буде затверджено е, попередній хоча б якийсь варіант концепції внесення змін до Конституції України. Зокрема, ми можемо говорити про це, що це одна із вимог європейських наших колег в контексті е, Асоціації України щодо проведення певних е, змін, реформ на рівні Конституції України. Але не все так однозначно сталося, як дійсно очікувалося. Справа в тому, що я не можу сказати, що Конституційна асамблея повністю відхилила той варіант, який вносився на розгляд. Ні, однозначно ні. Але Конституційна асамблея вирішила все ж таки взяти, ну я б сказав би так, певну паузу зробити, для того, щоб ще попрацювати безпосередньо з тим текстом, який потім буде е, вже поширений серед широкої громадськості, серед представників політичних партій, серед науковців, експертів і тому подібне, щоб цей документ, який вже ну, рано чи пізно з'явиться, підсумковий, щоб він відповідав е, більш е, тим реальним потребам і він міг би реально стати основою для якогось суспільного обговорення.
Угу.
Тому що сьогодні, що ми маємо в тексті цієї концепції внесення змін до Конституції України? Сьогодні в Конституційній асамблеї є сім комісій. Кожна комісія підготувала відповідно до свого профілю, до сфери своєї відповідальності певні зміни. Але сьогодні є е, питання, ось в запропонованому варіанті, певної неузгодженості, наприклад, певних позицій, неоднозначності використання, скажімо, термінів всередині в цих змін. Скажімо, є певні протиріччя по ряду позицій. Ну, наприклад, в одних випадках називається, в одному розділі йдеться про те, що має бути о, певний один варіант переліку законів, які мають ухвалюватися у розвиток Конституції України, в іншому варіанті зовсім інший.
Угу.
В одному випадку, наприклад, йдеться про один перелік суб'єктів законодавчої ініціативи, якщо ми вже говоримо про Верховну Раду. В іншому випадку, в іншому розділі йдеться про інший перелік цих суб'єктів.
Тобто сьогодні є певна проблема, я б не ск-, не називав би це проблемою, я сказав би, це потреба ще в доопрацюванні е, цього тексту, щоб він дійсно вийшов, ну, більш-менш, ну, нормальним і щоб, ну, за нього не було, я б сказав би так, можливо, громко соромно, да?
Угу.
Е, але тим не менше, щоб він відповідав реальним потребам.
Якщо говорити про ту комісію, в якій ви працюєте, це комісія, яка опікується на сьогодні місцевою демократією, так?
Да, це один із компонентів.
Що підготували? Які новели?
Да.
Чим здивуєте?
Е, ту комісію, яку я, зокрема, представляю, вона відповідає і очолює е, Світлана Георгіївна Серьогіна. Е, вона, е, ця комісія відповідає за три розділи Конституції. Це питання, пов'язані з адміністративно-територіальним устроєм, це питання, пов'язані із місцевим самоврядуванням і статусом Автономної Республіки Крим.
Угу.
Це надзвичайно, ну, цікаві, проблемні, суперечливі в багатьох позиціях сьогодні розділи, і ми з вами чудово розуміємо, що місцеве самоврядування, зокрема, це одна із основ розвитку будь-якої демократичної держави. Е, Відразу можу сказати, оговоритися, що це було дуже цікаво спостерігати, що, скажімо, до тих розділів, які, над якими працювала наша комісія, не було жодного висловлено критичного зауваження. Я думаю, що це теж дуже важливе, ну, такий, таке досягнення, яке на сьогоднішній день е, вдалося нам досягти. Про що йдеться? Зокрема, безумовно, суттєво підвищується в цьому законопроекті, щонайменше поки що ми говоримо про концепцію, роль місцевого самоврядування в середині держави. Ми говоримо про те, щоб максимально передати на рівень місцевого самоврядування все те, що можна передати, що може виконуватися на місцевому рівні, без, ну я би сказав би так, зайвого втручання з боку органів виконавчої влади, з боку органів державної влади і тому подібне. Йдеться про те, щоб на е, самому низовому рівні, е, перш за все на рівні районному, е, ліквідувати ті ж самі районні державні адміністрації.
Адміністрація.
Да, йдеться про...
А як зберегти вертикаль президента?
Безумовно, її треба забезпечувати, але просто перелік тих повноважень, які будуть виконуватися на рівні, зберігаються певні адміністрації на рівні областей, але перелік їх повноважень значною мірою звужується, тобто вони більшою мірою починають виконувати, я би сказав би так, контрольні повноваження, функції, наскільки органи місцевого самоврядування забезпечують виконання, дотримання закону і тому подібне в тій сфері, за які вони відповідають.
Угу.
Ми говоримо про те, що сьогодні нормальне реальне місцеве самоврядування, скажімо, на рівні районів в областях та на рівні областей в цілому, сьогодні не може нормально розвиватися, тому що сьогодні в органі місцевого самоврядування, в рад відповідних районних та обласних рад немає власних виконавчих органів. Як можна взагалі говорити і щось вимагати від місцевого самоврядування в такій ситуації? Ця проблематика значною мірою, вона якраз ну, долається тою концепцією, яка сьогодні пропонується Конституційній асамблеї. Ми значною мірою, ви правильно згадали, наприклад, питання місцевої демократії, так званої, ми ставимо питання про те, що на рівні Конституції має бути розширений Зокрема, перелік форм місцевої демократії, тобто тих форм, завдяки яким конкретна людина, рядова людина, да, будь-якої територіальної громади може впливати, намагатися щонайменше вплинути, спробувати зробити так, щоб її голос почули органи місцевого самоврядування по ключових питаннях місцевого розвитку.
Угу.
Ну, йдеться про те, щоб, наприклад, на рівні Конституції України, скажімо, закріпити базовий перелік форм цієї місцевої демократії. Наприклад, загальні збори членів територіальної громади за місцем проживання. Тобто ми хочемо, зібралися на рівні кварталу, мікрорайону, будинку, провели свої якісь е, збори, висунули, ну, якісь, я не знаю, свої думки висловили, е, якісь вимоги, прохання, пропозиції направили там в той чи інший орган влади. Це йдеться про розвиток таких форм, як місцеві ініціативи, громадські слухання.
Угу.
Значні, е, е, значна увага тут приділяється питанням посилення правового статусу органів самоорганізації населення. Тобто йдеться про посилення ролі вуличних, квартальних, мікрорайонних комітетів і тому подібне. І наостанок ще, ще, що в цій частині скажу, це стосується потенційного введення, започаткування в Україні нового такого інституту на сучасному етапі, цього немає в нашій Конституції, в нашому законодавстві поки що, статусу е, сільських селищних старост.
Ну, будь ласка.
Тобто, наприклад, сьогодні, коли ми говоримо особливо на перспективу, якщо буде проведена адміністративна територіальна реформа, і навіть сьогодні ми вже це спостерігаємо, коли, ну, в середньому там одна сільська рада приходиться, припадає десь на три села, наприклад, чи три селища в середньому.
Угу.
Тобто виходить так, що в одному селі є сільська рада, а два інших села, а іноді це буває і п'ять, і сім, і вісім сіл, вони, ну, умовно так, десь віддалені від органів місцевого самоврядування. І ось ми хочемо, щоб ця проблематика була якимось чином подолана, щоб люди в кожному своєму селі могли обрати цього, як ми говоримо, одноособовий такий орган самоорганізації населення, свого старосту, обирали прямими виборами, якщо вони захочуть це.
Угу.
І щоб цей староста був якраз, ну, представником, можна сказати, в хорошому сенсі, я би так в лапки би взяв слово посередником, представником інтересів е, членів якраз цієї мікрогромади, тобто мешканців цього, наприклад, села, в якому немає сільської ради.
Пане Олексію, в цьому контексті хотілося запитати вас стосовно того, яким чином громада може в подальшому впливати на, ну, на вирішення своїх проблем через народного депутата. Це питання, яке так чи інакше також пов'язане із місцевою демократією. Інститут відкликання народного депутата. Чи опрацьовували такі інновації, такі зміни?
Ну, ви розумієте, е, якщо ми говоримо про місцевий рівень, навряд чи питання пов'язані із е, саме переліком підстав для відкликання депутата, скажімо, місцевої ради, якоїсь будь-якої ради, це повинна бути предмет правового регулювання саме конституційних норм.
Угу.
Тут теж треба витримати певний баланс, і іноді, ну, в певних позиціях я можу сказати з власної професійної точки зору, що не завжди всі позиції, які тут пропонуються, наприклад, в цій концепції, вони повинні бути регульовані саме на рівні Конституції України.
Ми розуміємо, тому що тут можуть бути маніпуляції. Зібрали, ну, достатню кількість підписів і людину відкликали, яка, ну, по суті, може повторно піти на вибори і знову ж перемогти, але втрачено час і, ну, якийсь певний час не вирішуються проблеми того чи іншого міста чи села.
Я погоджуюсь з вами, але це, мабуть, все ж таки, скоріш за все, не предмет регулювання саме Конституції, це на рівні законів треба ці питання обов'язково врегульовувати, ви абсолютно тут праві.
Угу.
Але в окремих випадках, ви розумієте, є різні підходи взагалі до Конституції. Можна, зрозуміло, хоч кодекс зробити, да, таку, такому форматі, піти і зробити Конституцію там сотнями, з тисячами ледь не статей зробити, але чи буде це Конституція?
Угу.
Конституція – це значною мірою, ну, якщо хочете, рамковий документ, да, де мають бути зазначені основні принципи, основні підходи. І дуже важливо, що закладені певні гарантії забезпечення того, що записано в Конституції.
Бо, до речі, от за що ж, ну, найбільше критикують експерти Конституцію дев'яносто шостого року, те, що занадто багато декларацій, а предметних речей насправді дуже мало. Безкоштовна медицина не бачимо на практиці, безкоштовна освіта теж, ну, по суті ж, те, що прописано і те, що відбувається в Україні, не відповідає дійсності. Тому тут ви сказали вірно. От, пане Олексію, ще, ще одне запитання до, до вас відносно адміністративно-територіальної реформи. От ви пам'ятаєте ту дискусію, яка неодноразово спалахала в Україні, те, що маємо кількість областей, понад двадцять областей України. На сьогодні є такі думки, що варто об'єднати області в регіони певні. От на рівні своєї комісії опрацьовували такі.
Да, ми проговорювали, безумовно, це питання.
Угу.
Я не думаю, що на цьому етапі зараз буде ставитися питання про перегляд, так скажімо, кількості областей. Тобто термін «регіон», він використовується і активно, скажімо, в публічному такому дискурсі він використовується, але він сьогодні, ну, в широкому сенсі, якщо говорити регіон, це більше як область розглядається, як Автономна Республіка Крим, ну, за своїм специфічним статусом саме. Це, наприклад, питання зі специфічним статусом, знову ж таки, міст Києва та Севастополя і тому подібне. Я думаю, що, скоріш за все, якщо буде ставитися питання про перегляд адміністративно-територіального устрою, перш за все буде переглядатися рівень так званих, ну я би назвав би їх штучних територіальних утворень на рівні районів. Тобто райони ми з вами сьогодні навіть розуміємо, межі районів можуть пере, перерізатися, переглядатися навіть в межах чинної Конституції. Тобто в Конституції сьогодні ж не написаний, не закріплений перелік районів, так? А, наприклад, перелік областей сьогодні в Конституції записаний. Тому Оскільки якраз з точки зору забезпечення інтересів конкретного мешканця, забезпечення нормальних умов для, наприклад, виховання дітей, тобто якщо ми говоримо про підвищення рівня якості освіти, да, не що школа на, створюється, коли школа існує там на три-п'ять дітей, да, і там один вчитель з першого по десятий ледь не класи розповідає про все і вся. Да? Коли йдеться про покращення рівня медичної, медичного забезпечення на певних територіях, це якраз ті основи, які можуть бути предметом для створення таких маленьких утворень, але в межах існуючих, як ви їх назвали, регіонів, тобто областей Автономної Республіки Крим, міст Києва та Севастополя. Тому я сьогодні би не ставив би питання про якісь радикальні зміни саме на подібному, більш високому рівні, а на більш низькому потенційні подібні механізми тут закладаються.
Угу. Статус Криму теж важливо для України питання.
Ви знаєте, сьогодні дійсно неоднозначно і не до кінця є багато прогалин з точки зору визначення статусу Криму. Є різні підходи, є різні концепції, скажімо, останній раз, коли ми збиралися і проговорювали статус Криму, це ще до формування цього варіанту концепції, навіть розглядалася така пропозиція, щоб, наприклад, надати можливість Верховній Раді Криму, да, мати право законодавчої ініціативи в контексті питань, які стосуються статусу чи певних якихось положень статусу Автономної Республіки Крим.
Угу.
Поки що цієї позиції в подібній концепції немає, але подібна, наприклад, ідея, ну, вона існує. Я не кажу, що вона буде повністю скасована, да, тобто ми від неї відмовимося, але це якраз предмет для того дискурсу, який, я сподіваюся, все ж таки після п'ятнадцятого там, вересня, коли ми подамо свої пропозиції до чинного варіанту концепції, і після того, як вони будуть опрацьовані, узагальнені і десь приблизно в межах першого листопада відбудеться наступне засідання Конституційної асамблеї, коли, я сподіваюся, все ж таки буде затверджена ця концепція, і цей документ вже піде в широкі маси, да, на обговорення серед зацікавлених суб'єктів, то, можливо, там з'являться якісь нові новели, новації, да, порівнянні з тим, що сьогодні ми бачимо в цьому документі.
Угу. Угу. Відносно, ви неодноразово згадали, ну, під час свого виступу те, що законодавчі ініціативи, можливість законодавчої ініціативи, сьогодні є різні варіанти, хто може пропонувати законодавчі акти на розгляд до Верховної Ради. На сьогодні це президент, народні депутати, Кабінет міністрів. Ви згадали про те, що і Криму розглядається можливість, так?
Ну, Поки що цього немає, але, скажімо так, на рівні обговорення, публічного обговорення, експертного обговорення, я би сказав, в межах Конституційної асамблеї, цей варіант теж піднімався і обговорювався.
депутатів? Угу.
Але, знову ж таки, я не можу говорити, що це остаточний варіант. Є ще один із варіантів, про який е, ви не згадали, який пропонується в цьому документі. Наприклад, Верховному суду України надати право законодавчої ініціативи.
Угу.
В одному із розділів Конституції тут це передбачено. Наприклад, ставиться питання про те, щоб запровадити такий варіант, як народна законотворча ініціатива. Тобто, коли суб'єктом ініціювання певних змін до Конституції виступали, ну, фактично громадяни України. Е, зрозуміло, що це не один, не два, не дві людини, да, а певна кількість людей, тобто це зміни, які будуть підтримані певною кількістю о, громадян України, зацікавлених у внесенні певних змін до Конституції.
Угу.
Тому варіанти сьогодні є різні. Це поки що дискусійний е, майданчик, да, всередині Конституційної асамблеї, але він є. І це дуже добре, що якраз Конституційна асамблея, вона не працює, я можу сказати, по якимось шаблонним документам, щось хтось там згори спустив на сьогоднішній день, да, чогось треба ось таким чином затвердити і ніяк інакше.
Угу.
А саме є подібний, ну, варіант дискусії, достатньо активної дискусії всередині членів Конституційної асамблеї.
Ну, відносно дискусії, та не все так однозначно, тому що і голова Конституційної асамблеї, він, з нього завжди окрема своя думка. От відносно референдуму, всеукраїнського референдуму, багато коментарів були після засідання, останнього засідання Конституційної асамблеї.
Угу.
І також ще одне важливе питання. От е, всі колеги, які на сьогодні з вами працюють в Конституційній асамблеї, вони однозначно кажуть, що а, проект зміни має розглядати обов'язково Верховна Рада. Тобто ніякого референдуму всеукраїнському, тільки через парламент мають ухвалюватися такі зміни. Це однозначно ствердна позиція сьогодні всіх.
Угу. Так, в принципі, ми обговорювали це питання теж на останньому засіданні Конституційної асамблеї, і дійсно було підтримано позицію, пропозицію низки членів Конституційної асамблеї щодо того, щоб Конституційна асамблея зробила, ну, таку, фактично, ну, я не хочу сказати, що це заяву, але формально визначила свою позицію саме в цій частині. Так, дійсно, Конституційна асамблея підкреслює, що внесення змін до чинної Конституції України, якщо ми будемо саме йти шляхом внесення змін до чинної Конституції, а не ухвалення якоїсь нової Конституції, да, то воно має відбуватися відповідно до процедур, які передбачені саме тринадцятим розділом Конституції, саме через Верховну Раду України, як ви це зазначили. Що стосується референдуму, ну ви знаєте, що був нещодавно, відносно нещодавно ухвалений цей е, закон про всеукраїнський референдум. Він, безумовно, сьогодні по багатьох позиціях, я не буду повторювати, всі, я думаю, що всі знають про це, піддається справедливій критиці, і Венеціанська комісія з цього приводу висловлювалася і тому подібне.
Угу.
Е, і тому о, сьогодні теж Конституційна асамблея теж висловлює певну свою стурбованість подібним законопроектом і е, просить, щоб фактично цей законопроект був удосконалений відповідно до існуючих процедур внесення змін до цього документу. Тут ще, говорячи про всеукраїнський референдум, ще не треба забувати ще дуже велику проблему, пов'язану з місцевим референдумом. Коли ухвалювали цей закон про всеукраїнський референдум, попередній закон, застарілий, да, двадцятиоднорічної давнини той закон, його просто скасували. Але той закон регламентував як всеукраїнський, так і місцевий референдум. І сьогодні з місцевим референдумом ми взагалі підвисли в ситуації такій, що є декларація, ми говорили про декларації, про те, що можна проводити референдум, але немає елементарних процедур його проведення.
Угу.
Якщо раніше вони були хоч застарілі, хоч дійсно вони там вже потребували суттєвого свого оновлення, розширення, уточнення і тому подібне, але хоча б якісь були, ну, мінімальні е, точки опори, да, для чого, як його можна було провести. Зараз такого просто немає. І тому сьогодні дуже велика надія, сподівання якраз на Верховну Раду України, що е, проект закону про місцевий референдум, який сьогодні є в Верховній Раді, який зараз перебуває в комітеті, який очолює Давід Жванія, на розгляді у другому читанні, що він, ну, все ж таки найближчим часом побачить свій світ.
Угу. Ще одне запитання до вас, пане Олексію, відносно того, коли мають ухвалюватись зміни до Конституції. Ну, на завершення нашої розмови.
Ну, я би поставив би питання, коли має бути затверджена концепція, перш за все. Концепція, ми сподіваємось, десь в, в межах першого листопада, як ми домовлялися, я сподіваюся, буде до цього часу вже узгоджена і винесена на обговорення. Скільки часу буде відведено на це обговорення, я думаю, що це декілька місяців щонайменше. Після чого вже буде переходити до етапу, я думаю, що це буде е, е, десь у березні, там, скоріш за все, десь квітні наступного року, коли ця вже концепція буде переходити в конкретний, в конкретний текст конкретних норм нової Конституції, оновленої Конституції.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка Олексія Орловського, члена Конституційної асамблеї. Залишайтеся з нами і на все добре.